Коли хочеться чогось поїсти, знаєте, як кажуть, не гальмуй, снікерсуй. І саме після цього згадується батончик «Snickers». Ну скажіть, ну так же ж. Але якщо ви знаходитесь у кінотеатрі і батончика занадто буде мало, і щось хочеться похрумстіти, для цього є оригінальний попкорн зі смаком Снікерса. Snickers попкорн. Так, я коли це побачив, у мене очі на лоба повилазили. Ну, в смислі, просто Snickers попкорн. Ну, дуже цікаво його скуштувати. Тож досить базікати, поїхали куштувати, але спочатку цікавий факт. Ключовим компонентом шоколадки є арахіс. Так ось, у кожному батончику містить рівно 16 горішків. На виготовлення 15 мільйонів шоколадок витрачається понад 100 тонн арахісу на рік. За всіма відомими традиціями робимо розпаківку. Ну, уявіть собі, це... Ану, ну, ну, ну. Ой, дуже пахне арахісом, прям дуже сильно. Погляньте на це. І, до речі, тут є вкраплення шоколаду. Нічого собі. Ну, пахне дуже арахісом. Ну, не снікерсом. <laughs> Поїхали куштувати. З першого разу. Просто. Ну, чесно кажучи, я очікував набагато більшого. Це попкорн
А це пам'ятник свині.
з ароматизатором арахісу і вкраплення шоколаду. А виглядає воно на упаковці більш, більш солідніше. Ох уж цей маркетинговий хід.
Here we go.
Ну що, саме цікаве, це висновки. За цю пачку я віддав 240 гривень. Вона взагалі не вартує своїх грошей. Звичайний попкорн, який додали ароматизатор арахісу, і на кожну попкорнинку просто додали шоколад. І все.
І це все?
А що ще?
Вона взагалі не виправдовує своїх грошей взагалі. І що саме цікаве, це оригінальний попкорн зі смаком снікерсу. Candy Pop викупили рецептуру у снікерса, дозвол і тому подібне, і зробили ось цей попкорн. Ну, взагалі, якщо порівнювати звичайний Snickers з цим, взагалі не схоже. Взагалі. Тому якось так. З вами був я, Ярослав Гринчук, та ваше улюблене шоу «Шо воно таке?» Побачимось на Першому міському. Будемо просто звичайний Snickers їсти та і все. І не тратьте гроші.